Многая літа, многая літа, многая. О, Україно, о, рідна ненько, тобі вірненько присягнем. Серце, кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Спаси Господи всіх за спільну молитву, святою неділю, зі святом, з входом Господнім в Єрусалим. Нехай Господь, який йде в Єрусалим, кожного з вас і кожну родину підтримує, нехай дає нам сили, терпіння, щоб далі рухатися до меті до нашого спасіння. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в Страсний тиждень служби Божі будуть четвер, п'ятниця. В четвер буде у п'ятій годині буде Страсті Христові дванадцять Євангелій. У п'ятницю буде винос, також у п'ятій годині буде винос плащаниці. В суботу в двадцять третій годині буде початок пасхальної служби і в неділю у дев'ятій годині ранку буде початок служби. Хто не може прийти вночі в суботу, приходьте в неділю. Щасливої вам Страсної седмиці, роздумуйте над тим, що буде проходити в цей тиждень, тримайте себе у покаянні, в любові і в терпінні. Grazie a voi.